У справі смерті 19-річної породіллі Аліни Чуприни, яка померла 18 лютого 2020 року в Чернігівській центральній районній лікарні, не знайшли лікарської помилки. Наразі поліція очікує результатів другої експертизи. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк.
30 грудня 2020 року призначено повторну комісійну судово-медичну експертизу, проведення якої доручено експертам Головного бюро судово-медичної експертизи МОЗ України. Нині поліція очікує на результати цієї експертизи. Досудове розслідування триває.
Нагадаємо, 19-річна мешканка села Довжик Чернігівського району Аліна Чуприна померла після екстреного кесаревого розтину. Родичів повідомили про смерть за 1,5 години після операції. Причина – алергічна реакція на один з препаратів, який вводять після пологів. Гендиректор Чернігівської центральної районної лікарні Дмитро Руденко прокоментував, що лікарі діяли згідно з протоколом. Поліція відкрила кримінальне провадження.